Їхав поїздом, і до мене сідає бабулька. Я ненавиджу ці, знаєте, ці стереотипні жарти стендаперські, це що їхав в плацкарті з бабкою. Ненавиджу, але я жив в цьому жарті, я його прожив. Бабка, все добре, все, ти сидиш собі, не дивишся на неї, собі уникаєш погляду, дивишся просто прямо. І я клянусь, 15 хвилин проходить, ми тільки від Києва від'їхали, і бабка така: ну от беркутовці. Ну от беркутовці.
Ні з того, ні з сього, да?
Я клянусь, ні з того, ні з сього. А потім я зрозумів, що в мене худі такий чорний, і там величезний тризуб український.
Ну,
Слава Богу, що там заходить це цей Інтерсіті, славетний Київ-Перемишль. На зупинці зайшла дівчинка, яка їхала в Італію у відпустку, і вона вже, типу, цю бабку взяла на себе. Бабка тільки деколи випаде таки в мою сторону. Я дістав шоколадочку, їв шоколадочку просто, і вона, ну, вона ж не могла мимо. Вона так дивиться і така:
Рошенко ж, да?
шоколадки любиш?
А апельсинки наколоти я.
Ні, вона така, я кажу, да, а ще вийшло, що це Рітер Спорт. І я не знаю, це німецька шоколадка, ні, вона каже, я стою в кафе в Перемишлі, мене ззаду хтось отак.
Німець, німець.
Я такий, ні.
Не може бути.
А доля така, да. Я повертаюсь, моя бабка стоїть, прикинь. І бабка дивиться така.
Так слушай про Беркут. Я ж не договорив.
Каже, а ти що, теж здесь?
Ні, мене тут нема.
А я кажу, так, дам, ну ми ж сюди їхали. Вона каже, поїзд задержується. Я кажу, да. Вона каже, на час? Я кажу, на час. Вона така, смотри, я вот там за столиком сижу. Будешь идти на перрон, позови меня, щоб я не опоздала. Я п'ю чайок і думаю, як оцей Екзюпері писав. Ми відповідаємо за бабок, яких приручили. Ясно? Але їхати з нею в Краків, але я вийшов трошки раніше, посадив її на поїзд до Будапешту.